Салют! Дякую всім, хто досі на цьому каналі і хто доєднався щойно. Е, майже вісім місяців я не записувала ніякі відео сюди, бо десь була присвячена роботі індивідуальній, десь груповій, а десь і була присвячена своїм певним проживанням і переживанням. Але рада сьогодні повернутися знову в цей простір. Чесно скажу, сумувала. Кілька разів намагалася записати відео, але мені буває складно грати роль. І якщо я на якійсь іншій хвилі емоційній, то говорити про ту тему, яка ніби правильна, ніби затребувана, ніби зараз потрібна, але я трошки в іншому варюся, воно мені було не альо, тому сталося, як сталося. Хочу звернутися до всіх, хто переглядав цей канал або зацікавився щойно. Будь ласка, поділіться в коментарях ті теми, ті виклики, ті переживання або взагалі життєві питання, які зараз вас турбують, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Це допоможе зрозуміти і відчути, що зараз потрібно саме вам, і щоб ми тут говорили про наболевшее з анекдотами, піснями і приколами по ситуації, конечно ж. Одеський юмор не забуваємо, да, понятне дело. Але щоб ми говорили за те, що нам реально цікаво прямо сьогодні і зараз. Від себе хочу запропонувати трошки нову таку, новий віток событий. Е, мені би хотілося якісно підсвітити тему ідеальної неідеальності. Е, тренд бути реальними, живими, битими із своїми історіями, шрамами, успіхами, коли ти летиш вниз, успіхами, коли ти летиш вгору, і так знову, знову, знову. Тобто мені хочеться взяти тему реальності, правдоподобності і настоящості і трохи би її так розгорнути, різні теми торкаючись, але по-нормальному і по-людськи. Бо дуже бісяча історія зализаного цього натертого до блиску успіху, який дуже часто, на жаль, виявляється зовсім таки не успіхом, і за ним, на жаль, стоїть багато психічних розладів, сімейного насилля і різних-різних дуже неприкольних і неприємних штук. Тому давайте ми спробуємо разом розвивати і відкривати, пропагувати, під, підставте сюди своє дієслово, яке вам буде до душі, тему нормальності, адекватності. Адекватності в плані того, що відносно ситуації і задач ти дієш так, як ти можеш. Ну, типа, будь без укладки із ем, засохшими локонами, коли ти купаєшся, це дуже адекватно і ок.
Е, Наприклад, е, літом іти і спітніти, коли пітніє дуже лице, це дуже адекватно і ок. Тобто соответствовать, будь в моменті реальної ситуації, а не вимагати від себе якоїсь картинки, яка не дуже має зв'язок з реальністю, і ще й відірвано від контекста. Зараз в роботу пішло дуже багато запитів саме з оцього такого внутрішнього насилля над собою. Коли людина вимагає від себе щось, що може не дуже і треба, не дуже симпотно, не дуже адекватно, але вона собі то видумала і вимагає. І якби ви тільки знали, яких знущань і тортур люди здатні себе на них обрікати. Тому давайте будемо за адекват, давайте будемо за нормальність, давайте будемо за канапушки без тонального крема, морщинки і все іже з ними. То, що це наше життя, це наші надбання, це наші цінності, і це говорить за те, що ми з вами живі, нормальні люди і не пі-, і не кіборги. Поки що. Гарного вечора, дня або ночі. Чекаю ваших підказок і до наступних зустрічей. Па-па!